Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіальної акустичної системи від компанії J B L, серія Club, модель шістдесят чотири. Динаміки розміром шістнадцять сантиметрів постачаються в фірмовій упаковці. Всередині у нас ось так все запаковано. Тут у нас знаходиться монтажний комплект, також наліпки гарантії, наліпки і інструкція, поставочні кільця в комплекті, два пластикові для зручності встановлення динаміків. І також маємо два динаміки з захисними решітками. Даний комплект номінальною потужністю шістдесят ват, пікова потужність сто вісімдесят ват. Металеві решітки. Ось такі мають вигляд самі динаміки. Доволі потужні, масивні. Монтажна глибина п'ятдесят один з половиною міліметр. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. Кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Динаміки на, на дві смуги. Чутливість у даних динаміків дев'яносто три децибели, опір мають три ом.